Тупі відмазки зрадників. Ти жодного разу не сказала конкретно, що мені не можна спати з дівчиною, з якою я спав до того, як ми почали зустрічатися. Я думав, ти мала на увазі, що мені не можна шукати собі нових партнерів. Це сталося через чимало часу, після того, як ми домовилися, що наші стосунки будуть моногамними і ексклюзивними. Справедливості заради, ви мали б написати список усіх дівчат планети, з якими ви не дозволяєте йому переспати. Без жартів, пізніше я дізналася, що він вів із кимось відверте листування, поки ми гостювали в його батьків на вихідних в іншому штаті. Коли я пред'явила йому за це, він сказав: «Але ти ж не казала, що мені не можна обмінюватися відвертими повідомленнями, поки ми перебуваємо в назва штату». Це те саме, що цілий рік брати один і той самий бургер в Макдональдсі. Зрештою, він тобі набридає, але потім пробуєш бургер з іншим смаком, і коли повертаєшся до попереднього, він здається смачнішим, ніж вам запам'яталося. Чесно кажучи, мені було не дуже приємно, коли мене порівняли з бургером. Моя колишня серійна зрадниця одного разу сказала мені, заливаючись сльозами: «Я не можу перестати зраджувати, у мене просто так багато проблем. Моя мама брехала мені про Санта-Клауса, єдинорога та фей, коли я була маленькою. Це зіпсувало мені все життя. Я більше не можу довіряти людям, тому я зраджую. Для мене це було останньою краплею». Ми тусувалися великою компанією. Мені потрібно було від'їхати у справах. Я поїхав на кілька годин. Коли я повернувся, нікого з компанії не було, а вона чпокалася з моїм другом. Ось як вона це пояснила. Ми чекали твого повернення, і нам просто стало нудно. Це не вважається зрадою, він нічого не означає для мене. Я повинна була довести йому, що я нормальної орієнтації. Це вважається зрадою тільки через те, що ти дізнався про все. Ти зробив мене зрадницею, дізнавшись про все. Тебе не було поруч. Я розірвала стосунки з тобою, коли це сталося. Тому насправді це не було зрадою. Просто ти не знав, що у нас перерва у стосунках. Він сам підкотив до мене. А що я мала робити? Господи, ви навіть не уявляєте, скільки разів я чую подібну хрінь. Якщо що, я працюю психологом. А він сказав, що зрадив мені, тому що я занадто часто хочу інтиму. Минуло понад 3 роки, але я досі не можу знайти в цьому логіку. Моя колишня дівчина сказала, що забула, що я живий. Для довідки: ні, я не служив в армії, я навчався в університеті. Пам'ятаю, як дивилася таке відео в Ютубі, де підходили до різних дівчат і просили їхні номери найнезвичайнішими способами. Одна дівчина дала свій номер, а потім така: «Ой, почекайте, я забула, що у мене є хлопець». Здається, вона щиро забула про нього.
Ти ж сам сказав, що хочеш, щоб я зблизилася з твоєю родиною. Я лише хотів, щоб вона ближче познайомилася і подружилася з моєю родиною, а вона сприйняла це як зелене світло для знайомства зі шлангом мого старшого брата. І як зараз ваші стосунки з братом? Я був би в сказі. Ми вже давно з цим розібралися. Після кількох місяців злості, коли я балансував на терезах праведного гніву, ми обидвоє зрозуміли, що в будь-якому разі залишимося братами, і який шматок лайна не повинен ставати між нами. Хай там як, я навіть через мільйон років не дозволю йому залишитися наодинці навіть на секунду з моєю дружиною. Якщо що, я одружився не з тією, з ким він переспав. У неї були силіконові груди, і йому довелося зробити це, тому що раніше він не мав досвіду з жінками із силіконовими буферами. Ну, у мене був знайомий, який був упевнений, що він перебуває у відкритих стосунках. Тільки він забув повідомити про це своїй дівчині. Вона дізналася про це через 7 років після початку їх стосунків. Він зраджував їй із великою кількістю жінок на 4 континентах. А ще у нього була книжка, в якій він записував усіх статевих партнерів, поділяючи їх на різні категорії. Ти не відповідав на дзвінки. Я що, мала провести ніч суботи сама? Я був на роботі, як і ти. Ми працювали разом, бісова хвойда. Спробувала пояснити різницю між коханням і хтивістю і сказала, що вона його не любить. Вона його просто хоче. Ну добре, я все зрозумів, але все рівно прощавай. Я чпокалася з ним, так, ми чпокалися, а з тобою я займаюся коханням. І якщо ти даси простому чпоканню зруйнувати наше кохання, то це вже буде зовсім дивно і неправильно, зайчику. Блін, вона реально думала, що це прокатить. Можна подумати, що ми одружені. Як виявилося, я не можу вимагати поваги від тієї, яка кличе мене коханням свого життя, а потім іде робити приємно своєму колишньому, коли він повертається в місто. Моя сказала: ну а що, у нас же все було неофіційно. Ми розлучилися на кілька місяців, потім вона запропонувала жити разом, як друзі. Минуло не так багато часу, як вона знову почала спати в моєму ліжку. Ми почали робити все, що роблять пари. Вона знову говорила мені, що кохає мене, ми поводилися як сім'я, тощо. Минуло кілька років, вона влаштувалася на нову роботу, почала чпокатися з якимось хлопцем, відмовилася з'їжджати від мене, хоча я сказав їй, що вона зобов'язана з'їхати, тому що я все знаю про її зради. Жахлива людина. Мій колишній один раз приперся додому без спідньої білизни із засосами на грудях і шиї. На виправдання він сказав, що так сильно напився, що обісрався. А ось про засоси він нічого не придумав, бо ще їх не бачив і зовсім не розумів, про що я говорю. Але на цьому він не зупинився і збігав до своїх друзів, щоб вони підтвердили цю історію. Мабуть, він думав, що так мене переконає, що напився до такого, що обісрав штани.
Тому що я вагітна. У мене все було навпаки. Моя дівчина зрадила мені з колегою, коли була на третьому місяці вагітності. Після цього я кинув її, і вона вгатила мені по обличчю 4 рази. Тому що, судячи з усього, в цій ситуації саме я був неправий, хоча вона так і не пояснила, чому вона зробила це. Їй потрібно було переконатися, що вона може зробити це з кимось стороннім, перш ніж вона зрозуміє, що готова на трійничок. Я жодного разу навіть не пропонував їй утрьох, як і вона. Зовсім не розумію, звідки їй спала на думку ця ідея. Кумедна історія від сестрички. Повернулася додому, а там її наречений, який буквально місяць тому освідчився їй, лежить голий в обіймах з дівчиною. Почав банальне «це не те, про що ти подумала». Так вона й запитала: а що це тоді? І присіла на пуфік поруч із ліжком, не відводячи погляду. Хлопчина почав щось мимрити, зібрався і звалив. Звинуватила в усьому мене, сказала, що я більше не хотів спати з нею, тому вона скористалася можливістю, коли інший хлопець почав підкатувати до неї. У мене відвисла щелепа, вона сама почала відмовляти мені в 99% випадків, коли я намагався зробити перший крок. І, звичайно ж, я відмовився від спроби, думаючи, що вона сама зробить перший крок, коли захоче. Коли вона відмовляла мені, я просто приймав це, а коли вона намагалася зробити перший крок пізно вночі, і я відмовляв їй, тому що мені треба було встати рано вранці на роботу, вона починала кричати і плакати, поки я не поступався її вимогам. Вона вказала на це, коли я спіймав її на зраді, і сказала: «Я не повинна була благати тебе покувиркатися зі мною. Хлопці вишикувалися б у чергу завждовжки на все місто заради такого шансу». А згадуючи про це, я розумію, що це абсолютно безглузда відмовка, але, можливо, це я виявив дурість, бо пробачив її, повіривши, що проблема насправді в мені. Я погодився стати її рабом і задовольняти її забаганки в ліжку, навіть коли особливо не хотів. Але вона не перестала зраджувати. Тепер я розумію, що найбільша несумісність у спальні полягала в тому, що я розглядав інтим як спільне заняття коханням із партнером, який цього бажає, а вона розглядала це як підвищення самооцінки через те, що у неї був контроль над іншою людиною. Він був п'яний і прийняв її за мене. На той момент ми були одружені вже 12 років. Мабуть, він напився до втрати зору, тому що вона блондинка, а я брюнетка, яка жодного разу не освітлювала волосся. Звичайно ж, він прийняв її за мене, адже нас так легко було сплутати. Я розсміялася йому в обличчя. У тебе більше не може бути дітей, тому я переспала з твоїм другом, щоб завагітніти. Я сподівалася, що коли ти дізнаєшся, то ти залишишся зі мною, і ми будемо виховувати дитину разом, адже ти такий хороший тато. Зачекайте, питання було про найдурніші або найжорстокіші виправдання.
Ну, вона ж сама до мене полізла і була дуже наполегливою. Я був п'яний, і це не рахується. А виправдання мого колишнього друга на моє запитання, чому він зрадив свою дівчину. Ну це ж мій зведений брат. Найсумніше, що це правда. Вона зраджувала мені зі своїм зведеним братом, який був на 8 років старший за неї. Було дуже смішно, коли вона сказала, що їй шкода, і вона вибирає його, начебто я прийняв її назад, якби вона вибрала мене. Зараз я жартую над цією історією, але тоді мені було дуже важко. Я зрадив тебе, тому що ти припустилася величезної помилки в наших стосунках, і я не хотів їх продовжувати. Яку помилку? Я вперше про це чую. Я не пам'ятаю, що за помилка, але ти її допустила. Думай тепер над цим сама. До слова, у нас не було заборон у стосунках. Я могла спілкуватися з нашими спільними друзями-хлопцями, грати з ними в ПК, гуляти, а він міг спілкуватися з дівчатами, навіть якщо я з ними не була знайома. Водночас була домовленість, що ми маємо попереджати одне одного, якщо кудись із кимось ідемо, і бути на зв'язку. Мене це влаштовувало, і його, як здавалося, теж. Але навіть незважаючи на мою лояльність до його кола спілкування, та й взагалі я попередила, що буде найкраще, якщо він повідомлятиме мене про зміни у своїх почуттях. Він вирішив не говорити про свої почуття, а просто мовчки ходити за моєю спиною до своєї нової пасії. Він 2 тижні ходив як у воду опущений, поки я не завела мову про те, що здогадуюся про дівчину на стороні. Досі не розумію, в чому була проблема прямо сказати про своє нове кохання і розійтися тихо мирно. Найабсурдніше в тому, що саме він на початку стосунків говорив про свій страх зради і що не хотів би цього відчути. Одного разу в мене трапилася суперечка з чоловіком, який стверджував, що всі зраджують всім. Однак він хотів, щоб його жінка йому не зраджувала. Класична біполярочка. Ну, you know, усі ж знають ту безглузду аналогію про ключ і замок. Так от, цей чоловік пішов далі і сказав таке: уяви будинок, коли чоловік зраджує, він ніби плює у вікно, начебто і не красиво, але вилетіло назовні і не страшно. А коли зраджує жінка, вона плює в будинок. Це вже неприємно і жахливо. Чи варто говорити, що з цією людиною ми більше не спілкувалися? Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!